Тарас Шевченко уривок з поеми Гайдамаки. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами, текла червоніла, текла текла, та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки розсераненсенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригриє, а онуки їм байдуже панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила. Мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч ґвалт, гармати. Земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.